Влада виконує обіцянки. З першого квітня мінімальна зарплата підніметься із семисот до восьми тисяч гривень. Ну, як обіцяли, так і виконали. вісім тисяч гривень. Я навіть не буду їх ділити на умовно сорок, для того, щоб з'ясувати, скільки ж це доларів, і порівнювати це з іншими країнами. Чому, я вам поясню. Люди, які не живуть на мінімальну зарплату, ну, тобто на сім тисяч, вони а, ніколи не зрозуміють, що таке відмінність між сімсот і вісім. Це суттєва відмінність для тих, хто звик жити на мінімальну зарплату, хто навчився жити на мінімальну зарплату. Це суттєва відмінність сімсот і вісім. Інша справа, чи достатньо цього для життя в сучасному світі? Чи достатньо цього, коли ти заходиш у магазин і бачиш ціни там, і тарифи там, і тебе ще й держава змушує через таку мінімальну зарплату жити на субсидії або ще на щось, що, на мою точку зору, принижує честь і гідність громадянина. Громадянина, який має роботу, який має зарплату, але чомусь він отримує вісім-сім тисяч гривень. Тим не менш, влада виконала обіцянку. Обіцяли – виконали. Ну, реально, пацан тримає слово. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь і напишіть в коментарях, чи живете ви на мінімальну зарплату і як це жити на мінімальну зарплату. Я колись жив на мінімальну зарплату, я знаю, що це таке. Правда, це було, коли я був молоденьким, але я знаю, що багато українців змушені, не мають іншого шляху, не мають іншого способу, ніж жити на отаку зарплату. Чекаю на ваші коментарі.